Олександра Годік, піар-менеджер благодійного фонду Happy Paw, фонд допомоги безпритульним собакам. Цей захід під назвою «Щаслива лапа» ми проводимо з метою привернути увагу громадськості, увагу киян до проблеми безпритульних тварин, а також показати, як вони можуть її вирішити. На сьогодні тільки за неофіційними даними в столиці близько 14 тисяч безпритульних собак. І це є проблемою. Наш фонд займається її вирішенням, але обов'язково гуманними методами. Що ми можемо зробити? Ми можемо показати людям, як ми це зробили сьогодні, цих тварин, безпородних собак, які живуть у нас в притулках. Для того, щоб вони з ними познайомились, вони подивляться, що це такі ж тварини, як і породисті, але у чомусь навіть краще, бо в них добріші очі, в них краще здоров'я, бо вони пристосовуються краще до оточуючого середовища. Вони, мабуть, будуть більш віддані людині, яка їх забере додому, бо вони цього хочуть, прагнуть і чекають на це. Сьогодні у нас на нашому святі було 10 цуценят із наших притулків, а також була велика фотовиставка наших собак. На жаль, ми її вже звернули. Значить, на якій також люди могли, але вже заочно познайомитися з деякими нашими тваринами. Вже сьогодні за декілька годин свята у нас три собаки наші поїдуть додому, до людей.
Супер.
Так, ми залишились також задоволені, а також багато людей, вони задумалися над тим, що вони можуть зробити для таких тварин, чи чим вони можуть допомогти, а також задумалися над тим, що, може, вони візьмуть собаку, але вони не готові, наприклад, сьогодні прийняти таке рішення. Ми їм розказали, як це робиться, де можна отримати більше інформації. Це на нашому сайті, там також є фотографії більшої кількості собак, вони там зможуть вибрати собі друга на свій смак. Для того, щоб людям було цікаво, на нашому заході ми запланували і провели десь близько десятка різноманітних активностей, художніх, і для дітей це були конкурси, ігрозона, це аквагрим, де дітей перетворюють на маленьких собачок за допомогою фарб, майстер-класи та вікторини для більш дорослих, тобто для дорослих людей та студентів. І на нашому святі сьогодні побувало, ну, я б сказала, близько тисячі киян. Для нас це дуже важливо, що вони всі вони дізналися про таку проблему, про те, що саме вони можуть взяти участь у її вирішенні.